Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 8 травня 2024 року. Ми працюємо по ячменеві, фунгіцид, інсектицид, гербіцид. Ось такий стан ячменю зараз. Ячмінь ярий, сорт Квенч. <clears throat> Ось їде трактор Юто з оприскувачем, ширина захвату якого 14 метрів. Працюємо таким гербіцидом, як Агент від компанії Укравіт, наша українська компанія, Черкаський завод. Трошки є вітерець, але тут майже сама вища точка в нашому районі, тому тут завжди вітер, це ще порівняно слабкий. Агента вносимо в нормі 0,6 літра на гектар. Діюча речовина в ньому флорасулам та ефір. Ось нам головне забрати ось цей спектр, це саме головне падалиця соняшника. Також є тут осет, але цей препарат середньочутливий до осету. Тому не знаю, в принципі, ще фаза не така уж критична, щоб... Але є. Також є гірчаки, ну, з гірчаками цей препарат справиться. Також вносимо фунгіцид Tilt Turbo від компанії Сингента. Також максимальну дозу. Там, по-моєму, літра йде. У Tilt Turbo у нас діюча речовина фенпропідин і пропіконазол. Також це хороший препарат для, наприклад, сьогоднішньої обробки, тому що сьогодні низька температура, зараз приблизно плюс 8, плюс 10 градусів. Ну, в принципі, буде теплішати, сонце виходить. Але зараз зранку виходить так. І цим препаратом можна працювати, коли температура сягає плюс 6 градусів. Також у нас є тут трошки хвороб, уже різні плямистості на ячменові є. Навіть бачив септоріоз. Ой, не септоріоз, борошнисту росу. Так що будемо лікувати і будемо працювати, щоб його не було. Ось як змінюється ячмінь.
Тут, бачите, який наскільки слабший. Це тут, де ми не внесли НПК в сівалку. Ось наскільки він слабший за той ячмінь, який я вам тільки що показував. Тут вже краще видно буряни. Він більше вражається хворобами, слабший. Ну і звісно, що буряни будуть краще лізти, тому що там вже закрив. Там уже закрив землю, а тут ще ні. Як ви бачите, ось дуже багато є падалиці соняшника, яку ми стараємося забрати.